Сьогодні в нас огляд водних тварин Пандори, і розпочнемо цей огляд з найвеличнішої морської тварини Пандори – тулкуна. Тулкун, мабуть, є найбільшою твариною Пандори, досягає в довжину понад 90 метрів. Можуть розвивати швидкість 25 миль на годину, а тривалість їхнього життя від 150 до 250 років. На голові розташована пара органів ехолокації, великі яскраво забарвлені гребені. Тулкун є своєрідним аналогом китів на землі. Так звана акула поки що мало вивчений хижак, близький родич налютсу, проте ще лютіша за останнього. У культурі клану Меткаїна акула грає таку ж приблизно роль, як і танатор у лісових кланів, є їхнім тотемним звіром. Налютс – це гігантський лютий хижак. Харчується іншими морськими тваринами, а деколи й птахами, які летять низько над водою. Спина захищена міцними пластинами-панцирами. Ілу – порівняно нешкідлива тварина довжиною в 7 метрів. Морські клани Наві, наприклад Меткаїна, приручили цих граціозних створінь і тепер використовують їх як верхових тварин. Скімвінг – стрімка морська тварина. Розвиває неймовірну швидкість в 96 км за годину завдяки унікальним способам пересування. Клани Наві використовують цю тварину як бойову. Клещериба. Її голова нагадує голову струмбіста, так як має теж два вироста зверху та знизу. Має блідо-блакитне тіло та великий плавець трикутної форми через все тіло. Диніктоїд – велика рибоподібна тварина. Захищена хрящовим панциром, рахується одним з найбільш жорстоких та ненажерних хижаків. Мешкає в озерах і річкових протоках, навмисно вибирає місця з каламутною водою. Турапед – це земноводна тварина, яка заселяє прісні водойми, але іноді зустрічається і у морських водах. У довжину досягає 5-6 метрів і близько 4 метра заввишки. Нагадує щось середнє між черепахою та морською зіркою. Сагітарія – кальмароподібна прісноводна тварина. Має міцний панцир, полює на дрібних літаючих істот. На сьогодні це все. Підписуйтесь, поширюйте це відео та ставте вподобайки.